Виходь.
Це Моцарт із Кропивницького, перший собака в Україні, якому встановили протези на двох лапах, розповідає його нинішня власниця, ветеринарна лікарка Антоніна Кагірова. Згадує, коли його привезли, він був худий, визначити його вік було складно.
Зараз приблизно це десь років сім, напевно, вісім. Моцарт попав дуже в поганому стані, йому дуже було, ну, тварина навіть не реагувала ні на що. Гуляй, давай, оп, молодець.
Лікування і реабілітація Моцарта тривали два роки. Протези псу встановили у травні дві тисячі двадцять другого, розповідає лікарка.
На протязі семи місяців це ж було приживлення, він не повинен дуже був скакати. Це ж ще реабілітаційний ще момент, поставити це одна півбіди, да? А пройти всю реабілітацію. Задній протез він прижився і дуже добре прижився, але з передньою пішло щось не так. Йому вже розробили передній імплант вже по іншій технології, бо тоді це все було в нове. Хороший, да? Це дуже хороше. Для України це великий прорив для спасіння інших тварин. Ви розумієте, що загалом, що раніше на інших тваринах ставилось це що? Ну, максимум це було що у нас візочок, да, інвалідний. Але зараз ви бачите, що тварина може повноцінно жити, як і інші тварини, повноцінно бігати, повноцінно радуватися, ходити до туалету.
Гроші на лікування, говорить, протягом двох років збирали люди.
Самі імплантування і саме хірургічне втручання – це десь приблизно від шістсот євро зайняло. Але це ще є курс реабілітації. Загалом десь тварина нам обходилася в місяць приблизно десь п'ятнадцять тисяч гривень.
Лікуванням Моцарта займалась команда українських лікарів.
Це лікар з Кропивницького, де попав Моцарт до нашої клініки. Це лікар е, з міста Харків, це ведучий ортопед Віталій Клубань. І команда розробників, і той, хто друкував імплантування, це хлопці з Києва.
На той момент, у двадцять другому році, коли це все відбувалося, дійсно це була така перша операція, коли одночасно протезувались і грудні, і тазові кінцівки. А зараз ми вже все, все повністю в нього заживало, і ці протези, вони інтегрувались в кістку.
Віталій Клубань – засновник Харківського ветеринарного госпіталю. Каже, після протезування Моцарта почали робити їх іншим тваринам.
Протезування проводили і в Харкові, там, де тварині, яке вагою п'ятдесят сім кілограмів, це теж, я не знаю таких випадків, щоб такою вагою було проведено протезування, але це було військове поранення, тварині була ампутована кінцівка із-за того, що була, вона попала під обстріл касетними снарядами.
З квітня дві тисячі двадцять другого Моцарт жив у клініці. Йому шукали родину, охочих опікуватись собакою не знайшли.
Тварина вже за два роки, вона вже рахує нас уже своїми господарями, тому ми вирішили його залишити вже в себе. Тварина дуже дружелюбна, але він дуже і нас почав і охороняти. Да? От в чому у нас і стала проблема, що треба його забрати з клініки, тому що якщо там людина заходить з пакетом з якимось, да, він починає гавкати.
Зі слів лікарки, для Моцарта треба облаштувати вольєр.
Щоб тварини було зручно з імплантуванням. Може, хтось знайдеться, хто захоче виготовити вольєр для нашого Моцарта, тому що ця тварина пройшла вже дуже багато всього.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.